Продовжуємо. Остання фраза. Молодці. І зараз ми повторимо нашу пісню «Ой там на горі». Тож, давайте я включаю фонограму, будь ласка. Трішечки вам буду допомагати підігрувати. Ще скажу пару слів. Вже переходимо ми працювати до художнього змісту, образу пісні, розкриваємо, показуємо свої емоції. І від цього наш звук вже він такий, да, більш напористий, такий активний. Тобто не, <clears throat> не жуємо такі, да, фрази, а вже активно стараємося співати. Давайте. Ой, на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой, на горі на круті, ой, на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой, на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, те на гору не п'є, не їсть. Ой, на горі на круті, ой, на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой, там на горі, ой-ой, там на круті, ой-ой, там на горі, ой-ой, там на круті, ой-ой, там на горі, ой-ой, там на круті, ой-ой, там на горі, ой-ой, там на круті. Ой, там, ой, там, ой-ой, там на горі.
Там на круті. Та, до кінця трішечки не доспівала. Молодці. Тобто не забуваємо, працюємо вже над художнім змістом пісні. Не забуваємо це, будь ласка. Ну і наша остання пісня. Ми молодь України. Зараз я знайду ноти. Ми молодь України. Дуже така теж вона яскрава, чудова. Давайте її також згадаємо сьогодні на уроці. <clears throat> Вже вивчаємо текст наїзусть, щоб ви все знали, так? Під небом України яскраві килими, жовтаві степу крила і хвилі Дніпрові, і хмари золотаві, і щастя острови, хай майорять над нами державні прапори. Це перший куплет. Я також вам її і буду награвати, і наспівувати трішечки. Патріотично. Під небом України яскраві килими, жовтаві степу крила і хвилі Дніпрові, і хмари золотаві, і щастя. Хай майорять над нами державні прапори, кольорова птаха білими крилами, рідкий день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Земле Україно, пращурів прадавня сторона, хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України в майбуття. І не забуваємо про те, що ми відкриваємо, да, ротик наприкінці звуку А, Е, И. Молодці. Другий куплет. Зростає разом з нами свята рідна земля. Патріотично. Зростає разом з нами свята рідна земля. Ми молодь України, за нами майбуття. Злітають в небо жовто-блакитні прапори. Ми молодь України і українці, ми кольорова птаха білими крилами. Рідкий день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україна, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями День свій зустрічає молодь України в майбуття. Наслідуємо добру, щиру раду, свій ранок зустрічаємо життя, і доля нам не стане на заваді, бо з нами рідна матінка земля. І також, да, відкрили рот. Рідкий день приносить у житті, творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україна, пращурів прадавня сторона, хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України в майбуття. Ми молодь України, за нами майбуття. І не забуваємо також проговорювати вже в кінець цієї пісні та середину, там, де у нас такі патріотичні лозунги співаються. Тож співаємо, не лінуємося, відкриваємо рот, гармонічно співаємо текст, беремо дихання і головне знати вже текст. Я знаю, що багато вже вивчили з вас ці пісні. Тож працюємо і зустрічаємося, я впевнена, у наступному році вже у нашому світлому будинку творчості. Усього найкращого, до нових зустрічей!